Фінансування медичних закладів з боку держави вистачає не на все. Тому подарунок від народного депутата Володимира Вечерко вразив лікарів. Влада не залишається у стороні від проблем охорони здоров'я. Саме тому народний обранець, він же в минулому лікар, подарував першій міській лікарні три нові апарати, конче необхідні у роботі.
Владимир Николаевич, как коллега, понимая и осознавая важность здравоохранения, особенно в периферийных городах области и в городах с очень сложной экономикой и с городским хозяйством, принимает все меры возможные для того, чтобы ускорить приближение того момента, когда учреждения здравоохранения города смогут оказывать самую квалифицированную медицинскую помощь жителям Стаханова.
Дмитро Іванов обійняв посаду головного лікаря нещодавно. Проте вже розуміє гостру потребу у новому медичному обладнанні. Маючи за плечима чималий досвід, констатує, у повсякденній роботі медичного працівника ці апарати дуже необхідні.
Ибо в работе лаборатории, которая нужна всем отделениям и нашим подразделениям, необходимо, чтобы всегда была дистиллированная вода. И вот именно этот аквадистиллятор будет оказывать ту помощь в производстве этой воды и, соответственно, качественном анализе, проводимом в больнице. Ну а другие аппараты направлены на улучшение качества физиотерапевтического лечения в больнице.
Урочиста зустріч відбулася напередодні професійного свята людей у білих халатах. Володимир Соломінцев, помічник народного депутата, побажав медичним працівникам насамперед здоров'я і можливість щоденно дарувати його іншим людям.